І щодо ракетного катера Івановєц, це дуже от такий от цікавий момент в сучасній історії бойових дій на морі, на Чорному морі. Ми маємо розуміти, що це дуже потужна зброя, дуже локальна зброя, не зважаючи на відносно невелике водоізміщення, там близько 500 тонн водоізміщення, і відносно невеликий екіпаж 44 особи, протикорабельне озброєння цей ракетний катер ніс, ну, можна сказати, не дуже сильно поступаючись крейсеру Москві. Він міг один топити авіаносні, авіанесущі, авіаносні сполучення. Ну, так він розроблявся в Радянському Союзі. І я тут до чого веду? А може, це якийсь додатковий знак, що Чорне море, акваторія Чорного моря вичищається від ворожих кораблів під насичення українських засобів війни на морі. Можливо, це все ж таки робиться для того, щоб нам вже передали оці корвети, що в Турції будуються, під флот, який будується в Британії, Норвегії, Данії, тому що там наразі також йдуть роботи по виготовленню військових кораблів.